Жити то ще хочеться.
Михайлу Петровичу сімдесят два роки. З болями у серці потрапив до відділення інтервенційної кардіології Чернігівської обласної лікарні. Медики вже поставили його на ноги.
Стало погано, ну, трошки пере, перетрудився, можна сказати. От. Ну, стало спочатку трошки не погано, <laughs> а на вечір стало хуже. Ну, прийшлося визивати швидку. Швидка працювала, думаю, на, на відмінно, приїхала вчасно. І вони говорять, що вчасно визвали, вчасно мене довезли сюди, вчасно лікарі зробили те, що змогли. Я їм дякую дуже велике.
Лікарка Віра Іващенко обстежує пацієнтів. До важких хворих у палати приходить сама зі своїм портативним апаратом ультразвукової діагностики. Каже, людей з хворобами серця стало більше.
Я бачу все серце в цілому, його камери, його клапана, як воно скорочується, я це оцінюю теж. Але я не бачу коронарні судини. Це дуже чудовий апарат, не дивлячись на те, що він портативний, дуже висока роздільна здатність, чіткість зображення, я дуже ним задоволена, швидкість роботи, ну і сама якість зображення дуже хороша.
У відділенні інтервенційної кардіології щороку роблять тисячу двісті діагностичних втручань і близько п'ятисот операцій пацієнтам з інфарктом міокарда.
Зараз в даний час відбувається у нас операція по постановці імплантації кардіостимулятору. Це проводиться тоді, коли у людини по різним причинам починає знижуватися власна серцева активність, тобто серце починає скорочуватися дуже рідко, двадцять-тридцять за хвилину, коли треба шістдесят і більше. Відповідно, людина починає втрачати свідомість, почуває себе дуже, дуже недобре. І для того, щоб відновити цю серцеву діяльність адекватно, то встановлюється електрокардіостимулятор.
Хвороби серця молодшають, на серце впливає і війна. Найголовніше – не ігнорувати проблеми з серцем, а у разі загострення викликати швидку.
Якщо стало дійсно дуже зле, там сильні болі з'явилися за грудиною, слабкість, там кинула в піт і так далі, це все разом. Значить, то перше, що зробити, це викликати швидку допомогу. Тому що якщо дійсно у людини інфаркт, то самостійне пересування, особливо коли за кермом, і до нас таке буває, що людина не розуміє, що відбувається, сів, сів за кермо і їде там сто п'ятдесят кілометрів до нас сам. Ну, за цей час все може статися, на жаль. От. І так само дуже небезпечно, коли родичі беруть е, свого е, цього пацієнта е, і везуть самі. Це теж дуже неправильно, дуже невірно, тому що під час так само транспортування може статися і зупинка серця, і так далі, різні ускладнення. Тому треба найвірніше це викликати швидку допомогу. Швидка допомога зніме кардіограму, оцінить стан пацієнта.
двадцять дев'яте вересня – Всесвітній день серця, метою якого є підвищення обізнаності про хвороби серця, правильний спосіб життя, пропаганда профілактичних заходів.
Чернігівські медики кажуть, що лікування гострих станів стало більш доступним, є новітнє обладнання, але здорове серце кожної людини залежить від відповідальності за свій спосіб життя.